Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео і тема відео — закупки на барахолці. Побував я на барахолці і знайшов дуже багато цікавих моделей. Так що додивляйтеся відео до кінця, буде цікавий випуск. І перша модель у нас ось така Honda Civic EF. Стан відносно нормальний. Машинки були всі в ящику, і я знайшов декілька моделей і думаю, буду перебирати його повністю. І ось дивіться, що мені вдалося знайти. Ось таку Honda. По кузову більш-менш нормальна, є сколи, але модель непогано збереглася. На склі є подряпини, ну, по кузову більш-менш достойно. Ось така моделька. Скло тільки, ну і тут такі дрібні сколи на спойлері, ну і попереду десь по бамперу. Така моделька цікава. Не знаю, з яких це років, який це випуск. Сподобалось, взяв. Так, наступна модель. Це у нас такий Mercedes AMG CLK DTM серія. Ну, вона від стандартного Hot Wheels набагато більше. Але спойлер має такий пластиковий. Диски непогані. Салон хром. Ну, Mercedes як Mercedes. Більш-менш достойно зроблений. То, що він розмірами трішки більший, але така моделька. Ну, дешево, я всі моделі взяв по 50 гривень. Все мені віддав продавець по 50 гривень. Так, і далі у нас ось така модель лівреї G-Ready. Це у нас Nissan Z370. Така моделька. Ліврейка вже трошки затерлася, десь є дрібні сколи по кузову, але прикольна модель. Мені сподобалося. Знайшов її серед всіх тих моделей, там різних. І знайшлося багато цікавих моделей. І це одна з них. Така моделька, такий Нісанчик. Так, перейдемо далі. Далі у нас все цікавіше і цікавіше. Вдалося знайти ось такий Datsun. Це Datsun, який 620. Стан, можна казати, майже ідеал. Або його недавно закинули в той ящик з машинками, або Він новий. На ньому взагалі майже немає ніяких сколів. Тільки ось тут по лівреї трішечки потерта фарба. А так, взагалі шикарно. Така моделька. Класний колір. Деталізація класна. По салону, ну так, по салону бідненько. Плюс лівий руль. Така модель, такий Datsun. Такого Datsun у мене немає, тому і взяв його. Так, перейдемо далі. Далі у нас такий Nissan. У мене є такий бірюзового кольору. Теж я взяв на барахолці, тільки там була передня вісь зігнута одне колесо. А тут уже стан гарний, тільки його треба почистити. Сколів також небагато по ньому. З попереду трішки є. На арках. Ну, так, відносно. Модель така гарна. Важка. От що мені подобається, вона дуже важка. І по деталізації класно. Так. Така у нас моделька, такий Nissan. Так, перейдемо далі. А далі у нас такий Aston Martin. Авто таке Джеймса Бонда. Також не було її в мене. Це також в дуже-дуже достойному стані. Ось тут щось дрібненьке є по бамперу. А так, то взагалі шикарно збереглася модель. Ну, я думаю, що їх або недавно поставили, докинули туди до моделей всіх інших, або вони нові. Так, такий Aston. Також класно зроблений. Класичні автомобілі мені подобаються. Збираю їх. Ось так. Ось такі машини англійські. Подобається, люблю такі автомобілі. І цей Aston Martin також взяв собі. Класно виглядає. І стан крутий. Дальше що? Дальше ось такий. Ось така у нас Lamborghini. Також по мінімуму сколів тут є трішечки. Ну і по передньому бамперу. Скло також потерте. Пластик ніжний, тому і затирається. Така Lamborghini Gallardo.
Так, LP560 також класно. І стан хороший. Промальована оптика позаду, надпис Lamborghini. І тут також фари промальовані і шильдик. Так, як подивитися, з'їхавши трішки в сторону. Але то вже таке. Також хороший стан, 50 гривень, не дуже багато. Так, перейдемо далі. А далі у нас Тесла така. Це одна з перших Tesla. Tesla Model S. Також класна. Ну, тут повністю скло з дахом іде скляне. І тому воно так затерлося. Деталізація є всередині. Зеркала присутні, оптика промальована. Ну, колір такий, тут сколів не дуже видно. Їх треба всіх почистити. Так, там бачите надпис Model S. Оптика промальована. По днищу простенька. Диск вже також. Хром цей стерся. Але модель класна. У мене є Tesla, але ці вже новіші, це старіша, у мене її не було. Взяв собі її. І спойлер тут такий, антикрило таке. Круте. Гарно дивиться. Така моделька. Так, перейдемо далі. Далі у нас знайшов ще ось такий плімут. У мене вже є жовтий, взявши собі такий зелений. Тут у нас така лавка позаду. І вона, до речі, відносно так збереглася непогано ця модель. Є тут сколи, але теж по мінімуму. Тут щось затерто. Попереду непогано. Ну, модель класна також. Подобаються мені такі, буду вже в колекції з цим жовтим. Буде. Так. Наступна модель. Наступна модель у нас ось така BMW. Також повністю скло разом з дахом йде. Оптика промальована. Шильдик теж трохи з'їхавший. Скло поцарапане, сам кузов непоганий. Це у нас BMW M4. Оптика позаду взагалі класно промальована. І деталізація класна.
Так. Шкода, що тут повністю було б чудово, якщо б вікна були попереду припущені, було б краще можна роздивитися салон. Але також модель така прикольна з вигляду. У мене такої немає. Так що буде. Уже тепер є така моделька. І доволі також по деталізації вона гарно зроблена. Косяк, шильдик з'їхав, ну але це таке не критично. Чудова моделька. Буде поповнювати мою колекцію. Так, перейдемо далі. Далі також саме цікаві моделі залишилися. І це у нас буде ось така Супра в лівреї Falcon. Потерта ліврея вже досить сильно, але Супра то є Супра. Тим більше за таку ціну це взагалі. Тут спойлер у нас вже так побиваний з всіх сторін. Оптика не промальована ні попереду, ні позаду. Це в мене, здається, третя модель від такій лівреї Falcon. Супра в мене не було. Ну, затерто таке. Але Супри люблять всі. Тому і взяв. Я також люблю їх і збираю, колекціоную. І попалась така Супра в такій лівреї, думаю, візьму. Так, далі. Далі що у нас? Далі у нас така модель Ferrari. Це у нас модель F50, здається. Так, Ferrari F50. В жовтому кольорі. Класна. Ну, вона також побачила вже життя. Побита фарба попереду. Ну, так, більш-менш відносно збережено. Так, Hot Wheels надписи тут також побито. І заднє антикрило також затерте з колами. Але модель класна, не знаю, ціниться вона чи ні. Дно металічне. Дно металічне, не знаю, можливо, вона і ціниться в колекціонерів. Така модель Ferrari. Ferrari у мене перша, у мене немає ніяких Ferrari. Це у мене буде перша. За таку ціну набрав сьогодні моделей за 50 гривень. Так, далі. Далі у нас такий буде Nissan GTR 32. Вона в чорній лівреї є, а це такий темно-синій. Класно зберігся також цей Nissan. По склі трішечки є з потертості, а в загальному по кузову і по лакофарбовому покритті нічого немає взагалі. Можливо, бути на спойлері десь. Я їх так не оглядав, перебрав і що мені сподобалося, закинув. Так, тут оптика промальована, шильдик Nissan GTR. І попереду нічого немає, сліпа. Так, зеркала є, руль правий, так повинно бути. Така модель, такий Nissan. Також класний, суперовий стан. Ну, тут таке, диски вже потерлися від часу. Це старається завжди першим ділом. Цей хром на дисках. І ось такий Nissan поповнив мою колекцію. Також гарно виглядає. Так, далі. Далі ще один у нас Nissan. Такий Nissan GTR 34. Така модель в червоному кольорі. Класна також. По оптиці промальовано позаду. Тут вже, бачите, краї бампера зі сколами. Спойлер пластиковий. Ну так, по даху є трішечки якісь, то навіть не коцки. То, можливо, таке заводське таке фарбування було. Попереду теж по бамперу. На решітці радіатора також є скола. Але це не критично, можна модель перефарбувати. Нісани ціняться в загальному всі 34-ті. Думаю, це не виняток. Не знаю, з якої це серії і з якого року. Диски стандартні, хром облізший. <laughs> Так, такий у нас Nissan. Так, далі. А далі у нас ось такий Porsche. Porsche це GT3 RS, здається, так. GT3 RS. Така модель. Також потерте скло. Деталізація більш-менш є по оптиці попереду. Є також дрібні коцки, але не критично. По салону деталізація є.
Там щось позаду, не знаю. Імітація каркаса якась є. Ну, салон непогано. Пропрацьовані зеркала є. Зеркала побиті по краях. Так, позаду антикрило. Якесь воно кривовате, здається. Можливо, так і є. І воно покоцане повністю зі всіх сторін. Ну, GTR, то як GT3 цей у мене вже є. RS цей. І ось такий. Подивіться, це вже новий випуск, це старіший, не знаю, якого року він. Ну, тут різниця є. Цей більш ширший. Оптика тут пластикова йде. Спойлер інакший. Ой. Так, і позаду. Ну, це більш новіший. Позаду тут набагато краща деталізація, ніж в цьому. Ну, цей старіший. Але тут більше подобається те, що вікна опущені, можна розглянути салон. А в цьому фари крутіше дивляться, ніж в цьому. Ну, це вже старіші моделі. Ну, відмінності є. Тут є склоомивачі, а тут немає щіток цих. Ну, такі моделі. Porsche також подобається. І їх збираю. Попалася, думаю, візьму. Такий Porsche. Так, і на завершення у нас буде також Porsche. Такий ліврей, також Falken. Цей Porsche дуже гарно також зберігся. Ну і колір такий. На такому кольорі не видно таких сколів дрібних. Так, така у нас ліврея, такий Porsche. Це у нас модель 934 Turbo RSR. Така моделька. Класна також. І це вже йде до Falkenів. Вже буде це на четверта модель. Ну, тут по деталізації не дуже аж так. Ця модель має таке розширення, що попереду, що позаду. Антикрило круте. Дивиться гарно. І поповнить колекцію моїх поршів. У мене їх вже назбиралося трішки. І ця одна буде з них.
Так. І ось такі моделі вдалося мені закупити. І ціни на них взагалі шикарні, по 50 гривень за модель. Це, я думаю, подарунок. Ну, цей Mercedes, можливо, треба було його не брати, бо він виділяється дуже сильно, він надто масивний. А всі інші я ними задоволений. Такі модельки. Пишіть, як закупка вдалася чи ні. Пишіть коментарі також, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Далі буде цікавіше відео. Буду знімати, можливо, далі цю серію покупок на барахолці. Так що пишіть, що ви думаєте на рахунок закупки. Чи вартує це, чи ні. Чи краще купляти вже нові десь шукати, але нові модельки, якщо їх таких шукати, таких лівреїв, ось таку Falcon, я думаю, її задешево не візьмеш ніколи. Чи Porsche ось таке. За Ferrari я взагалі не кажу. Вони завжди дорогі. Їх задешево майже нереально купити. Ну і GTR також не ціняться. Так що, таке відео вийшло. Ну і будемо прощатися. І до скорої зустрічі. Все, всім па-па-па-па.